Всім привіт, котики! Слава Україні, слава силам оборони! Путін ще не здох, Росія не зруйнована, тому нам є над чим працювати. Підпишіться на вечір, якщо ще ні. Нагадаю, що у нас є окремий канал «Вечір з Яніною». Якщо нас дивитесь де-інде, то знайте, що треба зайти на вечір, взяти свого пальчика і підписатися. Дивіться сьогодні у випуску.
Э, США, Великобритания и весь так называемый коллективный Запад э, втайне начали поставку э, нацистскому режиму Украины нового поколения летального оружия.
Пять дней штурма. Живых осталось нас двое. А я и Хома. Иду домой. Не знаю, смогу дойти или нет. Мне надо, главное, сейчас выйти.
Все достойно ребята выступили, но, к сожалению, выжили не все. Выжили всего лишь единицы.
Уважаемый Рамзан Ахматович, а сейчас все, что вы показываете в интернет-пространстве, это глупые понты, срочно его увольнять.
Справжнім росіянам таке не треба. Їм треба ізбінг. Трохи ароматів від ранкового пшингу, трохи пінгу від сільських п'яниць. Нарешті почалося. Тапи вже настільки звикли до невідомих добрих дронів, які роблять вжжж у російському небі, що тепер їм це навіть подобається. Ну а що ми? Ми не можемо відмовити сусідам в такому задоволенні. В Москві так довго марили ядерним вибухом, що довелося організувати його репетицію. Правда, є нюанс. Ця репетиція у Тверській області на артилерійсько-ракетний арсенал. Повний т***ець, тобто торопець, як кажуть місцеві.
Ну вот это вообще нормально было, мне даже понравилось, даже в ушах зазвенело. Согласен, полнолуние хуйня, такая погода мне больше нравится.
Місцевим сподобалося, а ось губернатору не дуже. І хоча російське Міноборони сором'язливо забуло розповісти про дрон-атаку на Тверщину, там за інерцією продовжують підлизувати посіпакам Білоусова.
Сегодня в результате э, прилета беспилотных летательных аппаратов на территорию Российской Федерации отработала система ПВО Министерства обороны. Беспилотные летательные аппараты были сбиты. При падении произошел пожар.
Що за нерозберіха, якщо все збили? Що ж тоді один із найбільших складів зброї в Росії? Хм. У нас є відповідь, дуже базована, і навіть не відповідь, а зізнання від Кремля.
Дорогие граждане, Сегодня я вынужден обратиться к вам с тревожным сигналом о совершенно новой угрозе, которая надвигается на наше Отечество со стороны недружественных стран Запада.
Э, США, Великобритания и весь так называемый коллективный Запад э, втайне начали поставку э, нацистскому режиму Украины нового поколения летального оружия.
И, к большому сожалению, мы с вами уже стали свидетелями его неоднократного применения.
Как вы прекрасно знаете, наши средства ПВО способны сбивать любой тип ракет, снарядов и дронов со стопроцентной точностью.
Но кровавый Запад в очередной раз перешел красные линии и начал поставлять киевскому режиму не дальнобойные ракеты и не ядерное оружие, а запрещенные Женевской конвенцией
ОБЛОМКИ.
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 Так, це був діпфейк, але дуже пророчий від телеграм-каналу «База це Х'юстон». Втім, далі вже пряма мова із Москви. Росія в останній рік прям добряче відчула, як її нафтобази, склади та аеродроми постійно прогрівають українські безпілотники. Чи їх обломки, хто там е, розбере.
Да, во всем, во всем мире теперь это всем становится, стало понятно.
Тепер Путін хоче своїх дронів і побільше.
В текущем году выпуск беспилотников планируется увеличить в разы. Ну, а если сказать поточнее, практически в десять раз. В десять раз. Работа по проектированию, испытанию и серийному выпуску беспилотников будет вестись на базе особых научно-производственных центров. До две тысячи тридцатого года в разных регионах планируется создать сорок восемь таких площадок.
Ех, Володимирич, ти, мабуть, не зовсім зрозумів. Більше центрів зі збору безпілотників на болотах – це означає більше роботи аналоговнєтної П П О. І ще більше зруйнованих в хламіну будинків росіян, які ж, как би, вне політики. Та й ще одне запитання. Хто буде керувати цими тисячма дронів? Бо СВО йде настільки за планом, що російських дронарів тепер відправляють у піхоту.
Эрнест Гудвин и Большой получили сегодня задачу уйти в пехотные порядки. Вот, без объяснения причин, просто, просто, просто. Хотя мы их прекрасно знаем.
Російська пропаганда в печалі каже, що найбільш досвідчених операторів Б П Л А відправили на м'ясо, бо не треба було розпускати довгого язика і потякати зайвого про бізнес військового керівництва.
Поэтому, если вдруг случится так, что с нами что-то пойдет не так, не тем боком, если мы оттуда не вернемся, или хоть один из нас не вернется, то второй даст показания, почему получилось так, а не иначе. И если мы не вернемся оба, значит, эта запись будет доказательством того, что мы оказались правы. Ну, ну чё, вазелина вам в ленту, дрожите.
А мы идем. Присяга, долг. <laughs> Все как положено, да.
Родина ждет.
Всем привет.
Російських окупантів чекав долг родині, а їх родичів тепер чекає нова біла лада. Ну, це якщо пощастить із гробовими виплатами. Так що Путін може далі будувати плани на виробництво безпілотників, а його генерали будуть і далі утилізовувати операторів цих безпілотників. Така гойда нас влаштовує.
Ну, честно говоря, это не может не радовать, но далеко не все задачи еще решены.
Ернест і Гудвін тепер можуть займатися аеророзвідкою хробаків у могилах. А у Путіна є інші важливі справи – послухати звернення особового складу.
Пять дней штурма. Живых осталось нас двое. А я и Хома. Иду домой. Не знаю, смогу дойти или нет. Сыночка, я тебя люблю, если что. Мамулечка, женочка моя, тоже тебя люблю. Всех люблю. Мне надо, главное, сейчас выйти. Идти примерно километров двадцать с чем-то. Сил нет. Ничего нет.
Російський окупант щось не надихнувся відновленням історичної справедливості. Мабуть, тому що бачив, як в чорні пакети вклався увесь підрозділ. І тепер цей любитель Достоєвського каже, що час самостійно евакуюватися. А що, так е, можна було?
Уважаемый президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, а также министр обороны России, хочу обратиться к вам. Мне сейчас, конечно, очень, может быть, даже стыдно говорить эти слова, но все-таки я это скажу. Сейчас, в данный момент, я эвакуируюсь с фронта. Мы получили приказ от нашего командира выступить на боевую задачу. Все достойные ребята выступили, но, к сожалению, выжили не все. Выжили всего лишь единицы.
А чому вижили не всі? Тому що росіяни не брали майстер-класу у Віталія Кличка і не можуть дивитися в завтрашній день.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Из ребят осталось почти никого. Прошу вас предоставить мне законное право в соответствии с пятьсот шестым приказом, либо же по окончанию контракта, который у меня заканчивается двадцать шестого октября, я хочу жить, хочу видеть свою любимую жену, своих детей, увидеть, как они пойдут в школу. Прошу вас, если это возможно, если это возможно, предоставьте мне такую возможность. Служу России.
Любиш служить Росії, полюбиш тепер сидіти і в буцегарні. Теж таке вигадав, якісь там накази, контракти. Пішов воювати, то доведеться воювати до побєдного конца. Але швидше просто до кінця свого Життя нікчемного. Ну і щоб таких п'ятисотих отказників у Росії було менше, Москві доведеться задіювати важку алкодипломатію. Треба росіян швидко залякати, щоб йшли на священну війну. І поки Медведєв не може учуняти після складних вихідних, доведеться відпрацьовувати Маші Захаровій. Зачіска в стилі «Я бухала, ну і шо» і нові горілчані фантазії про Курщину. Зроблю паузу для того, щоб ви підписалися на канал «Вечір» і поставили лайк цьому відео. Ну а ми за кілька секунд продовжимо. Хто не підписався, той м***аль.
Есть просто прямые э, данные, свидетельства о создании боевиками ВСУ в российском приграничье подобия концлагерей, куда они под дулом автомата помещают местных жителей по разным причинам, не сумевших покинуть небезопасные районы.
Очікувано, що доказів у Захарової хм, зась. Ось відео, як місцеві в Курській області радіють допомозі від З С У. У нас таких відео багато, а звірств, про які белькочуть в російському міді, чомусь жодного. Якась е, нестиковочка. Доводиться змушувати випадкових жіночок розповідати вигані історії, про які неможливо мовчати.
А вот заходили поляки и грузины. Это, говорит, зверье самое натуральное. Особенно поляки зверствовали, стреляли. А грузины, я слышала слухи, те любители были резать.
Тут курчаночка забула уточнити. Звісно, що грузини люблять різати, різати шашлик. Просто в гірській місцевості такі особливості кухні. Може, хотіли Курщину познайомити зі своїми, так би мовити, культурними традиціями. Ну, не все ж їм щі лаптями хлібать.
Вот останавливали машину, даже называли знакомых, которые ехали, у бабушек стареньких везли. Ну, мужа и жену сразу стреляли. А у бабушек забрали деньги, документы, выстрелили в телефоны, выпустили в чистое поле, сказали: теперь идите. А там бабушки еле ходячие. Далеко они, бабушки, уйдут?
Доказів, звісно, і тут не буде, бо всі історії е, знакомі розказували. Але є і сценарій блокбастерів від першої особи, як от «Курська бабця» та «Огняний шар».
В процессе, когда мы ехали, не доезжая Бирюковки, за мостом нас атаковал дрон. Дрон скидывал э, по нам, по моей машине два раза какие-то как огненные шары были. Ну, мы, нам удалось все-таки уйти от дрона. Я почувствовала, что у меня в боку было горячо. Но я не подумала, что меня ранило. Я думала, что это просто взрывная волна какая-то.
Звісно, не поранило. Це просто курчані відчули прихований поклик серця. Раптово зрозуміли, що Курська область – це історично Україна. Час починати говорити українською та робити декомунізацію.
двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года Владимир Путин спрашивал у украинского народа, народа прямо перед полномасштабным вторжением в видеообращении. Вы хотели декоммунизацию, он спрашивал. И что ж, украинский народ вполне естественно отвечает: да, мы хотим декоммунизацию. И мы ее, и мы ее проводим. Мы ее проводим уже на территории, не только на территории Украины, а и на территории Курской Народной Республики. Слава Украине!
Поки на Курщині триває декомунізація, в Грозному стався удар е, в псіну, е, тобто в спину. Місяць тому Дон Дон Ахматович вихвалявся, що отримав новенький кібертрак Тесла. Буцімто особисто Ілон Маск подарував.
Хороший аппарат, Дон. Спасибо Илону Маску, Дон, за такой, Дон, транспорт, Дон. Скоро отправится, Дон, на СВО, на передовой, Дон. Ребята про- проверят, Дон, потом, Дон, мы напишем, Дон, характеристику, Дон. Хорошая машина, быстрая, мощная, Дон. Удобная, Дон.
Ні, ми можемо припустити, що ватнік Маск із натяжкою, ну, міг таке зробити. Але ніт, навіть і він не настільки ідіот. І, може, знайшов якусь останню клепку в голові. Кадиров сумує. Заявляє, що той самий кібертрак дистанційно вимкнули. Каже, ну как так, Ілон, не по-мужски-то Дон. Але сумував Кадиров рівно один день. Потім згадав, що у нього є ще два інших кібертрака, і поки вони ще працюють, їм саме час їхати в зону С В О. Ахматич показав і відео, зняте десь в чеченському лісі, начебто тікток-загони вправно гатять великим калібром по F P V. А правда, навіть російські воєнкори із цих відео тепер тупо ржуть.
А сейчас все, что вы показываете в интернет-пространстве, это глупые понты. И я не знаю, кто у вас работает в медиа, пиарщиком, срочно его увольнять. Уважаемый Рамзан Ахматович, я вам хочу сказать, что на линии фронта совсем немного электрозаправок. Я бы сказал, их там вообще нет. Вот, есть разнообразные дизельные, бензиновые генераторы, но чтобы там вот каждый раз заправлять машину производства Илона Маска, Тесла, вот, ну это, ну, глупость вообще абсолютная, первое. Во вторую очередь, ее стоимость. В третью очередь, там интернет, все вот эти вещи, которые могут служить признаком наведения на военнослужащих. И в четвертую, ну, на эту стоимость можно купить гораздо большее количество машин нашего российского производства, вот, которые будут приносить пользу фронту.
Але що ж там у нас із машинами російського виробництва? Нещодавно болотні інженери вихвалялися, що змогли прикрутити лед-лампи до дідівської Ніви в межах масштабної модернізації. І наскільки вона масштабна, вже вдалося перевірити.
Короче, зашел в салон АвтоВАЗа. Миллион триста Нива стоит. Говорят, охуенная мультимедиа новая. Короче, вот так вот. Коробка, вот мультимедиа. Включаешь первую передачу, она, она бьет, блядь, она не довключается, сука. То же самое и третья, да. Тын, тын. Говорит, менеджер говорит, да, здесь можно рычаг согнуть немножко, и люди так делают.
А кому дизайн Ніви занадто прогресивний, є можливість прильнуть к истокам. Ось цей богомерзький глемпінг, відпочинок на природі із душем, електрикою та м'яким ліжком – це залишимо європейцям. Справжнім росіянам таке не треба. Їм треба ізбінг.
В этот раз вы не поверите, но я отправилась на деревенский ретрит. Ізбинг – это очень популярное направление сейчас, и я приехала в старинное село, чтобы заземлиться и почувствовать единение с природой, увидеть своими глазами избы девятнадцатого века, погрузиться в быт тех времен. И, кстати, эти курицы были такие теплые, что я одну захотела себе. И, конечно же, насладиться исконно русской эстетикой.
І щоб відпочити в такому ізбінгу, тимчасово багаті росіяни витрачають понад пів тисячі доларів за добу. Непоганий бізнес-план. Можна ці центри відпочинку відкривати буквально в кожному населеному пункті, який далі ніж тридцять кілометрів від Москви. Поїхав на ізбінг, відчув трохи ароматів від ранкового пшингу, отримав трохи пінгу від сільських п'яниць. Якщо зловив зв'язок, подивився на Рутюбі трохи про СВО. Ех, життя, як у русской сказці. Або як у російській ямі, десь в Іркутській області. Це їм кармічна відповідь за украдене українське зерно. Хотіли зібрати врожай, але комбайн раптово провалився під землю у вирву глибиною в будинок. А може, це комбайнер хотів просто відійти на більш вигідні позиції? Ну, щоб український дрон не дістав.
Карстовая воронка. Сейчас вручную копаем. Вот комбайн целиком ушел туда. Ох. И сейчас он лежит всей нагрузкой на кабине, получается. Всем весом. Если за задний мост подцепить и поднять.
Російські комбайнери двохсотяться під землею. Недоспівачка ротом Чичеріна куштує бурятські страви на передовій і сіпається, наче нарешті отримала приход від крокодила. А білгородські кур'єри впевнено крокують у будущее. У будущее, де кур'єри у Білгороді носять шоломи. Сталеві, олдскульні, як у дідів. Все за планом.
Вот так и живем.
Ось такі новини. Підпишіться на нас, якщо ще ні, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте. Сердечки всім, хто нас підтримує на Патреоні. Патреон Яніна Соколова – це ваш внесок в те, що ми робимо. В чесну і вільну журналістику і іронічні скетчі. Дякую всім вам за довіру. До зустрічі наступного тижня. Не забудьте підписатися і бути з нами щодня. До зустрічі, друзі!